Лев у другому домі твого гороскопа. Гроші приходять до тебе, коли ти яскрава, впевнена в собі і говориш від серця. Твій ресурс – це харизма, творчість, лідерство. Ти можеш заробляти там, де є сцена, увага і прояв себе. Це можуть бути публічні виступи, ведення подій, створення контенту, публічні ролі, медіа, робота з брендом, який несе силу, силу і стиль. Але будь обережна з гординею. Бажання постійного визнання може обернутися для тебе болем. Справжній дохід приходить тоді, коли ти природня, дієш від серця і не доводиш свою цінність. Водолій у другому домі твого гороскопу. Гроші приходять тоді, коли ти не така, як всі. Тобі не підходять нудні офіси й шаблони. Твій дохід росте, коли ти вільна, творча і мислиш нестандартно. Заробіток може прийти через технології, соцмережі, освіту або великі спільноти, гуманітарні і соціальні проєкти. Твоя цінність у тому, що ти інша, твій талант – бачити майбутнє і діяти наперед. Але є ризики, які хаос у фінансах, лінь та прокрастинація, труднощі з рутиною. Тобі підходить вільний графік роботи, робота за ідеєю, сучасні напрями, такі як ай ті або астрологія. Поділіться в коментарях, чи відгукуються вам енергії Лева та Водолія.